Каналі. Сьогодні пропоную приготувати вам найосінніші булочки ever, саме сінабони з корицею. І як бонус розкажу вам, як це зробити у вершково-кавовій заливці, яка створює такий ніжний крем на дні форми. І я думаю, що вам цей варіант дуже сподобається. Зараз ви бачите на екрані перед собою продукти, які не знадобляться нам для тіста. А далі буду розповідати про інші, про начинку, глазур, заливку. А також для вашої зручності я продублюю їх всі внизу під відео. І я починаю з приготування опари. Для цього беру тепле молоко, додаю дріжджі, десять грамів – це дві чайні ложки, отакі неповні, одну столову ложку цукру і борошно. Борошна потрібно десь чотири ложки. Перемішайте все до однорідної консистенції. Можна зробити це за допомогою ложки, вінчика або ж блендера, так просто простіше. Приблизно отака консистенція у вас має вийти. Накриваємо плівкою або рушником, але краще плівкою, і залишаємо в теплому місці до підняття. І отак вони підійшли вже за двадцять п'ять хвилин. Далі переходжу до приготування тіста. Вбиваю яйця, додаю цукор, ванільний цукор, також додаю сіль відразу і перемішую. Збивати не потрібно, просто перемішуємо. Тепер можна додати наші дріжджі. У процесі розмішування маса сяде, але нічого страшного в цьому немає, просто продовжуємо вимішувати. Поступово ввожу борошно. Кількість борошна, яке візьме тісто, може варіюватися. Це залежить від розміру яєць, а також від вологості самого борошна. Додаю його поступово і спочатку вимішую лопаткою, а вже потім буду переходити на вимішування руками. Останнім додаю вершкове масло. Масло має бути отаке м'якеньке, тоді воно легко вмішається в тісто. У процесі вимішування тісто має стати однорідним і блискучим. Якщо у вас є тістоміс або комбайн, то обов'язково ним скористайтеся, так ви витратите значно менше зусиль. Як ви бачите, в процесі я підсипала залишки борошна і таким чином використала його усе. А весь процес замішування у мене зайняв десь хвилин п'ятнадцять. І коли в мисці вже стає мені незручно вимішувати, перекладаю його на стіл і продовжую на ньому. І отаким м'якеньким, блискучим, однорідним тісто має стати в кінці. Перекладаю тісто у миску і залишу його підходити десь хвилин на сорок. Тим часом покажу вам форми. Ви можете скористатися для випікання керамічною формою або металевою.
Металевий мені подобається більше через те, що дно нагрівається сильніше і синабони підпікаються швидше і більш інтенсивніше знизу. Як ви бачите, тісто добре підійшло, а дріжджі добре його розпушили. Перекладаю його на стіл, один раз перемішую, уже зараз вимішувати довго не потрібно, і буду переходити до формування самих синабонів. Я розділяю тісто на дві половини, інакше рулет буде дуже великий і сформувати його буде важко. І одну половину перекладаю в миску, щоб вона ще трішечки відпочила. І переходжу до формування синабонів. Спочатку вирівнюю так тісто руками і потім переходжу вже на розкачування його. Мені потрібен прямокутник, не квадрат, а товщиною десь у пів сантиметра. Щоб зробити його більш рівнішим, можна так трішки підтягувати краї. Для начинки знадобиться цукор, кориця і м'яке вершкове масло. Перемішую цукор із корицею, дехто відразу додає в цю масу і масло. Так теж можна, просто вона буде густіша і вам доведеться її намазувати. Я намащую масло, а потім посипаю сухою сумішу. Просто мені так зручніше. Ви можете робити інакше. Принципової різниці цього не буде. Рівномірно припорошую тісто начинкою. Особливо добре проходьтеся по краям, бо краї – це ваші крайні булочки, і вони теж мають бути красивими, хорошими і насиченими начинкою. Потрошку підгортаю і скручую рулет. Сильно не притискайте, щоб булочки наші були повітряними, але і багато місця там теж не залишайте. В ідеалі рулетик має бути рівний, без горбиків. Найзручніше нарізати синабони за допомогою нитки. Це може бути кондитерська нитка, зубна нитка або просто звичайна нитка. Протягуємо під рулетом, перехоплюємо кінчики і перетискаємо. Отак воно добре нарізається і виходять однакові шматочки. Ширина кожного сінабончика має бути від трьох до п'яти сантиметрів. Мені найзручніше ділити рулет навпіл, потім кожну половину ще навпіл і кожну половинку ще навпіл. Таким чином виходить рівно вісім штучок. Якщо ви випікаєте сінабони на деко просто, не у формі і без заливки, то підгорніть отак кінчик для того, щоб вони не розкручувалися. Якщо ви випікаєте у формі, то це робити не обов'язково. Перекладаю сінабони у форму, притискаю трішки, щоб були однакової висоти, і залишаю їх підходити іще хвилин на двадцять.
Для заливки беру вершки жирні тридцять три відсотки і один еспресо і просто поєдную. Цукру додавати не потрібно, наші синабони будуть і так солодкі, тому крем вийде солодкий за рахунок начинки, цукру в тісті, таке, такого іншого. Коли синабони підійшли, заливаємо їх оцією заливкою. Випікати синабони потрібно при температурі сто шістдесят градусів. Якщо ви поставите вищу, то серединка буде вилазити і вони стануть у вас з такими а, дивними смішними шапочками. І доки сінабони випікаються, я займаюся глазур'ю, бо без неї зовсім не те. Для неї використовую крем-сир, цукрову пудру і молоко. Замість молока можна взяти будь-якої жирності вершки. Просто поєдную це все і збиваю за допомогою блендера. Вершки або молоко потрібні нам для того, щоб зробити крем більш рідким. Як ви бачите, у мене крем-сир зовсім густий. А цукрову пудру також можна додавати за смаком. Пробуйте і вирішуйте, чи вам смачно, чи додати ще. Наносити глазур потрібно, доки булочки іще гарячі, ну або хоча б теплі. Так вона буде танути, а булочки будуть пропитуватися а, оцим вершковим класним таким кремом. А соковитість внизу нам гарантує наша заливка. Під час випікання вершки кипіли, загустівали, пропитувалися також смаками булочок, кориці і стали солодким таким кремом. Вимочувати його сінабонами – це особливий вид задоволення. Я бажаю, щоб ваша осінь була теплою і тихою, а всі вечори були затишними і спокійними. І сподіваюся, що цей рецепт стане вам в нагоді.